Михайло Антонович Кацюк має за плечима п'ятдесятирічний стаж роботи в Житомирському обкомі комсомолу. Півжиття пропрацював з молоддю в галузі спорту та фізичної культури.
Поколінь людей було виховано, теж приєднуюсь те, що сказав і
Працьовитий щирий чоловік в свої дев'яносто є великим життєлюбом і дотримується певних правил.
Надо не употреблять лишнего. Вот. Я даже во время войны не пил сто грамм. Вот, не пил. И заниматься физкультурой. Понимаете, вот это все вместе взятое дает возможность человеку в таком возрасте еще чувствовать себя нормально.
Вас вітаю, Михайло Антонович.
Оскільки ювіляр брав участь у визволенні Житомирщини в роки Великої Вітчизняної, є ветераном праці, сьогодні колекція його нагород поповнилася ще одним орденом – комсомольським.
І багато поколінь, що ви народились двадцять другого вересня.
У вас за плечима натхненний шлях людини життєлюба, патріота батьківщини, старанного і чесного працівника. Усього було у вашій нелегкій життєвій ниві. Участь в боях за визволення вітчизни та рідного Житомира в роки Великої Вітчизняної війни, бойове поранення, праця по відродженню краю в повоєнний час, державна служба та громадська робота. Майже півстоліття свого життя ви працювали в Житомирському обкомі комсомолу, що свідчить про вашу відповідальність, сумлінність та організованість.
З нагоди дев'яносторічного ювілею Михайлу Антоновичу вручили іменний годинник обласної ради та подяку.
На пам'ять про нашу зустріч і про такий визначний ювілей дев'яносто років з дня народження, я хотів би йому вручити від обласної ради подяку. В той день.
Вітання від керівників області для ювіляра стали несподіванкою.
І він був несобразливо таким ще.
Саме тому Михайло Антонович вражений до глибини душі.